Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні хочу зробити плиткою біля плити, обложити, тому що <clears throat> для пожарної <clears throat> безпеки потрібно, щоб було чимось негорючим виложено біля плити. Так як остальна частина кімнати буде лінолеум, то дуже добре буде, якщо <clears throat> буде щось негорюче. Отже, будемо робити це плиткою. Так як багато кусків всяких є, вирішив зробити з кусочків, бо за двома плитками неохота їхати в город. <clears throat> Та й хочеться попробувати, що вийде з кусочків. Значить, зараз буду підрізати, щоб везде гарно прилягло. Тако. А потім вже як приляже одне до одного ці кусочки, то тоді вже повирізаю ці вставочки. І буду робити так, щоб щелі не було одна до одної. В общем, поїхали, подивимося, що вийде. Все попідрізав. Така вийшла мозаїка. Але так як тут маленькі кусочки, вони повисипаються, то я зараз піду, знайду іншу плитку і обрамлю іншою плиткою по периметру, щоб оці малі куски потім не повисипалися, тому що тут нагрузка на них буде. Дрова, ходить будемо. Та й думаю, якщо інший колір буде обрамлена ця рамочка, то буде теж непогано виглядати. Добре, пішов шукати. Ось така вийшла мозаїчка. Цією рамочкою я скріпив усі кусочки, щоб вони не відвалювалися. І також воно якби декорувало цю, е, цю мозаїку. І плюс, що у нас буде коричневий лінолеум, буде такий плавний переход із сірого до коричневого. Отже, думаю, буде все класно. Покажу пізніше, як буду клеїти, як буде получатися, тому що це моя перша плитка, яку буду ложити. До того тільки клею плиточні плінтуса, більш нічого не клею, то засніму, покажу, як це в мене все буде получатися.
І так, сьогодні приступаю до поклейки. Клей, клеюча суміш Крейзел. Е, значить, як я буду клеїти? Спочатку приклею рамку, а потім стосовно рамки буду клеїти всі остальні елементи, тому що, щоб добитися, щоб все було в одній плоскості, після приклеювання рамки я буду правилом вдавлювати всі інші пліточки на рівні рамки, так щоб правило спиралося на саму рамку. Ну і прийдеться наносити клей не на саму основу, як написано в інструкції, а на плітку. Отже, приступаємо до поклейки. Все, рамочка готова. Даже по уровню получилось все. Приступаємо клеїти до елементів. Значить, як це будемо робити? Спочатку витягну оцей рядок, приклею, потім цей рядок, потім цей. І так буду гнати в ту сторону. Отже, пробую, що вийде, тому що перший раз клею плитку, як я вже говорив, крім плінтусов. Так, перший ряд лежить, але зрозумів, що треба вдавлювати плитку не плашмя цим правилом, а торцом, тому що перший раз вдавлю плашмя, так як правило, так як правило прогинається, то ця сторона виходить, що більше вдавлена. Через то прийшлося трошки піднімати цю сторону. Тому далі буду вдавлювати торцом. Так, два рядочка готові. Ну, в общем, оці дві плитки прийшлося три рази перелажувати, бо мало намастив і вони постійно падали. Ще я забув сказати, що використовую шпатель на шість міліметрів. І ще хочу сказати, що правилом користуюся як так, так і поперек. Як вздовж, так і впоперек, щоб нічого не впало ніде, бо взагалі не люблю, коли десь якась плитка впала, потім миєш підлогу, там засідає болото і І потім приходиться його вимивати. Та й взагалі роздражає, як якась впадіна плитка. Думаєш, невже це не можна було нормально його положити? Ну і ще одне. Взагалі я роблю без швів цю конструкцію. Все одно там шви залишаться. Затіркою позатираю. І буде хорошо для такого приміщення. Добре, продовжуємо далі по порядку. Так, все виложив, але цих три елементи не влазить, тому що ця велика плитка, вона піднялася десь на міліметр три-чотири. Відповідно, отут грубше під дверкою. І вона подалася в цю сторону. Значить, тут треба зняти зараз болгаркою пару міліметрів, і тоді все влізе. Пішов я знімати. Так, все готово, підклею. Слідуючий етап — це через годинку я трошки попідрівнюю шви, підсовую плиточку туди-сюди, щоб були більш-менш рівномірні шви. А завтра або сьогодні під вечір буду затирати шви. Е, ну, ви поняли чим. Забув, як воно називається. А, затіркою. Хорошо. Все, ждемо підсихання. А, ще забув сказати, що зараз буду клеїти плитку тут, де пересікають провода, дерев'яний балок в цілях пожежної безпеки. Значить, в мене тут полишалися куски білої плитки, ну майже білої. Е, я її приклею на клей пліточний і будемо цілком е, впевнені, що нічого у нас не загориться. Так, пліточки приклеїв, підпер палками їх, підпружинив їх так, щоб вони не відпали. Завтра палки зніму. І буде у нас повна пожарна безпека. Тут що у нас сохне, пішов я на обід. А після обіду буду поправляти шви.
Так, по прошествии двох годин почав чистити шви, але зрозумів, що ще зарані, бо дуже все мокре, в приміщенні всього п'ять градусів Цельсія, медленно все сохне. Так що аж вечором попробую ще трошки повичищати шви. А затірку вже буду завтра втирати у шви однозначно, бо температура мала, все дуже поволі сохне. Пройшли майже сутки, вдалося почистити шви. Накінець-то трошки схватилося. Значить, звісно, що шви десь до половини деякі вичистили, деякі повністю. Але це, думаю, не дуже важливо, так як шви дуже вузькі. Думаю, все схватиться і не повисипається. Значить, також із старих запасів, остатків залишилося багато цих е, для швів жидкостей, порошків, затірок. Отже, вибрав одну із самих темніших, тому що люблю темні шви. Це вийшла темно-темно-коричнева затірка. І починаю затирати таким маленьким шпателем, оскільки тут роботи небагато. Отже, отже, поїхали. Все затирається хорошо. Вже майже закінчую. Все, ось такий получився противопожарний полік. Значить, роботою я довольний. Сподобалося. Стосовно затірки, обов'язково треба ждати, поки шви стануть матовими, а тоді замивати їх. <clears throat> Бо якщо це зробити раніше, вони вимиваються дуже глибоко, а також розводи на них від губки остаються, так що треба слідувати інструкції, яка написана на упаковці. Також хочу сказати, що довольний, що зробив з кусочків.
Від цього я тепер маю досвід, що можна не викидати куски плитки, можна їх приміняти, можна мати, робити якісь речі такі, як ото кажуть, не в людей, не похожі на стандартні речі. Тому буду десь приміняти далі такі мозаїки. На цьому буду закінчувати, дорогі глядачі. Кому сподобалось відео, підтримайте лайком. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.